Розумію, все правильно, дуже гучні заяви, але відчувають опозиціонери, зокрема і «Свобода», відповідальність за тих людей, які вони сьогодні виводять на вулиці, які завтра можуть або отримати кулю, або отримати п'ятнадцять років в разі, не дай Бог, кривавої розв'язки і програшу.
Звичайно, зараз кожен громадський активіст і політик відчуває відповідальність за людей і за ситуацію в державі. І ми маємо розуміти, що зараз ті люди, які на Майдані, ті люди, які на Грушевського, це є новітні герої. Тому що вони пішли проти системи, вони пішли без зброї проти системи, і вони пішли без зброї проти озброєних людей, тому що їх правоохоронцями вже назвати не можна. Тому всі відчувають відповідальність. І те, що зараз відбувається, попри те, що стріляють і вбивають, але люди тисячами їдуть на Київ. Їх знову не залякали. І якщо влада думала, що вони пострілами розжене людей або відіб'є в них бажання боротися за свої права на своїй землі, вони отримали зворотній ефект. Люди масово їдуть на Київ, люди на місцях формують свої загони самооборони, які будуть виконувати функції фактично народної поліції, які будуть так само дбати про безпеку громадян. І фактично ми зараз стоїмо в ситуації, коли ми змушені створювати паралельну систему влади, яка буде визнана українським народом. Тому що коли президент і вся його банда пішла проти людей, значить опозиційні політики і вся громада бере на себе цю відповідальність створення народної ради, як в Києві, так і на місцях формування народної, народних загонів самооборони, які будуть захищати законність, порядок, конституцію і майбутнє наших дітей.
Я розумію, все правильно, дуже гучні заяви, але відчувають опозиціонери, зокрема і «Свобода», відповідальність за тих людей, які вони сьогодні виводять на вулиці, які завтра можуть або отримати кулю, або отримати п'ятнадцять років в разі, не дай Бог, кривавої розв'язки і програшу.
Звичайно, зараз кожен громадський активіст і політик відчуває відповідальність за людей і за ситуацію в державі. І ми маємо розуміти, що зараз ті люди, які на Майдані, ті люди, які на Грушевського, це є новітні герої. Тому що вони пішли проти системи, вони пішли без зброї проти системи, і вони пішли без зброї проти озброєних людей, тому що їх правоохоронцями вже назвати не можна. Тому всі відчувають відповідальність. І те, що зараз відбувається, попри те, що стріляють і вбивають, але люди тисячами їдуть на Київ. Їх знову не залякали. І якщо влада думала, що вони пострілами розжене людей або відіб'є в них бажання боротися за свої права на своїй землі, вони отримали зворотній ефект. Люди масово їдуть на Київ, люди на місцях формують свої загони самооборони, які будуть виконувати функції фактично народної поліції, які будуть так само дбати про безпеку громадян. І фактично ми зараз стоїмо в ситуації, коли ми змушені створювати паралельну систему влади, яка буде визнана українським народом. Тому що коли президент і вся його банда пішла проти людей, значить опозиційні політики і вся громада бере на себе цю відповідальність створення народної ради, як в Києві, так і на місцях формування народної, народних загонів самооборони, які будуть захищати законність, порядок, конституцію і майбутнє наших дітей.